Виконуємо номер сім крапка дев'ять із підручника Алгебра вісім та номер дванадцять крапка дев'ять із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Виконайте дії і два завдання. Приступаємо до виконання. Виконуємо першу дію в дужках віднімання. Дію ділення переписуємо. Можемо розкласти на множники m квадрат відняти один – це різниця квадратів. Розкладаємо зразу. Це добуток різниці на суму. І тепер виконуємо дію віднімання в дужках. Спільним знаменником буде добуток різниці m і один на суму m і один. Додаткові множники: була різниця, стала добуток, тому множимо на суму. Була сума, стала добуток різниці на суму, множимо на різницю. Нові чисельники m додати один на m додати один – це m додати один у квадраті. І точно так же з мінусом m відняти один у квадраті. Тепер можемо виконувати дію віднімання. Переписали наше ділене і виконуємо дію віднімання в дужках. Знаменник переписали. Чисельники віднімаємо, зразу підношу до квадрата. Це буде m квадрат, додати два ем, додати один. Стоїть дія віднімання, тому поставила мінус і тричлен беру дужки. Також підношу до квадрата m квадрат відняти два ем, додати один. Тепер одночергово розкриваю дужки, перед якими стоїть знак мінус, і множу наше ділене на дріб, обернений до дільника. Переписала ділене, множу, знаменник стає чисельником, а в знаменнику тепер розкриваю дужки. Буде m квадрат, додати два ем, додати один, відняти m квадрат, додати два ем і відняти один.
Звожу подібні доданки, зразу множу чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. вісім ем множу на різницю m і один і на суму m і один. У знаменнику різницю m і один на суму m і один і m квадрат мінус m квадрат взаємознищуються, один і мінус один взаємознищуються, два ем плюс два ем – чотири ем. І тепер скорочую різницю, суму вісім і чотири на чотири, вісім ділимо на чотири буде два і m. Отримаємо два. І переходимо до другого завдання. У другому завданні також виконую дію додавання спочатку у дужках, звожу до спільного знаменника. Спільний знаменник буде добуток суми а і два на різницю а і два. І дію множення переписали. І я бачу, що у нас квадрат першого виразу, чотири квадрат другого виразу і подвойний добуток. Тому зразу згортаю за формулою, це буде квадрат різниці а і два. Ну, а в знаменнику зразу винесу спільний множник два за дужки. В дужках буде а квадрат, додати чотири. Тепер додаткові множники. Була сума, став добуток, множимо на а відняти два. Була різниця, став добуток, множимо на а додати два. Нові чисельники. А відняти два у квадраті і а додати два у квадраті. Тепер я можу виконувати дію додавання. Спільний знаменник переписала і виконую додавання чисельників. Підношу зразу до квадрата. А квадрат відняти чотири а, додати чотири. В дужки не беру, бо стоїть знак плюс. А квадрат додати чотири а, додати чотири. І переписую дію множення. Тепер звожу подібні доданки, множу чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. А квадрат плюс а квадрат – це буде два а квадрат. Мінус чотири а і чотири а взаємознищуються, і чотири додати чотири буде вісім.
І множимо на квадрат різниці і знаменник. І тут я зря виносила за дужки, внесемо назад, це буде два а квадрат додати вісім. І можемо скоротити. два а квадрат додати вісім на два а квадрат додати вісім, різницю а і два і різницю а і два. Отримаємо чисельнику різницю а і два, знаменнику суму а і два. Номер сім крапка дев'ять із підручника Алгебра вісім та номер дванадцять крапка дев'ять з підручника Математика вісім виконано.